Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогерка з досвідом, і сьогодні у нас з вами буде велика розпаковка, все як ви любите, все як я люблю, що я купила в Україні, косметичні, не косметичні штуки. Коротше, велика розпаковка, все як ми всі з вами любимо. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити підписочку на цей канал і лишити коментар. Звичайно, якщо вам подобаються мої відео, і ви хотіли би бачити їх частіше, то, будь ласка, адже будь-яка ваша активність допомагає просуванню цих відео, а також моїй мотивації. Принагідно нагадую про мої ще соціальні мережі, інстаграм і сайт мого б'юті-магазинчика, а також дякую своїм спонсорам. Ви мої сонечки і зайчики, вас стає потихенечку, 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 поступово, потихеньку стає більше. Чому я дуже рада і дуже сильно вам вдячна. Всі основні речі я сказала, тепер нарешті давайте починати. Значить, у мене там позаду лежить, лежать речі, ви їх не бачите, але сьогодні також будуть і речі. Я думаю, що ними ми закінчимо, а почнемо ми з оцієї коробки. Це не та коробка, в якій мені це все приїхало, це коробка, в яку це все просто влізло, аби вам показати. Ну, якби не для кого, ні для кого не секрет, те, що зараз буде дуже багато всього, але мені здається, що ви тому не здивовані. Так, почнемо з подаруночків. Резиночка, о, вже з моїм волоссям. Резиночка номер один. Отакий от гарнюній бантичок. Гарнюній бантичок номер два. Червона резиночка ось така, до речі, на ній ще є етикеточка, от можете подивитись, звідки вона. І ще одна біла, але я не пам'ятаю, де вона. Це все подаруночки від моєї подружки, від Насті, яку ви вже бачили у мене на каналі. Ми знімали разом відео. Настя, привіт! Це все подаруночки від неї, це все прикраси для волосся ручної роботи. Наскільки я пам'ятаю, це її подружка робить, і ось Настюша мені їх подарувала. Прикраси дуже-дуже гарні. От, мені дуже, я такі штучки дуже люблю. Ну, гляньте, така пусі-пупочка. Точно буду носити, вирішила вам показати, щоб ви також їх бачили. І далі також деякі штучки, які <laughs> Настя мені подарувала. Вона мені подарувала підводочка номер один від Lamel. Підводочка номер два від Lamel, білий олівчик від Lamel, новиночка чотириста сьомий відтінок. І для губ, якщо не помиляюсь, чотириста тринадцятий також від Lamel. Це щось, коротше, Настя щось відкривала, щось не відкривала, але мені подарувала. Я взагалі не брезглива людина, я від своїх друзів і туш можу забрати, тому якби, ну, І вони в мене зазвичай також такі самі, тому ми не дивуємось цьому всьому, але прикольно буде мені що спробувати. Далі, раз я вже почала говорити про Lamel, то покажу, що тепер я купила собі сама. Я зайшла в Єву і побачила, що там була акція на олівчики. Щось типу три купляєш, четвертий в подарунок, щось таке. Значить, що я собі купила? Мільярд олівців для губ. Тут відтінок чотириста дев'ять, чотириста чотирнадцять, чотириста п'ять, чотириста дванадцять. На жаль, ось ці попочки, вони не відповідають тому, що знаходиться всередині, тому що я сводчила. Але я пересводчила там всі олівчики, тут ще й нова формула цих олівців. І ну якось воно так склалось в те, що я купила собі чотири відтінки. І також, коли я була в магазині, там були знижки на Maybelline. Тому у мене тепер є ось ця пудра. Будемо її тестувати, така відносна новиночка. І тональний. Піарочку, на жаль, я не отримала, тому придбала собі сама тональний відтіночку нуль дев'яносто шість. Він був зі знижечкою, тому я собі його взяла, також будемо тестувати. Далі, з Америки мені приїхала ось така от історія. Nova Beauty. Всі прекрасно ми з вами знаємо про бренд Maven та їх класні помади і дуже класні бази під тіні, але, на жаль, останнім часом дуже зіпсувалась їх доставка, вони дуже часто приїжджають биті. Тому я вирішила потестувати новий бренд від того ж, в принципі, виробника. Це бренд Nova Beauty. Вони перестали чомусь активно виробляти Maven, вони перейшли на цей бренд. Скоріш за все, там одна фабрика, просто змінилось упакування і типу назва бренду. Це значить олівчик для губ. Відтінку Nude Pink, тут отакий от пензличок, крінж, але хай буде. І от такий от олівчик трошки, знаєте, те, що ми бачили років п'ять назад, особливо коли з'явились оці щіточки для розтушовування тонального, я думаю, ви розумієте, про що я. Ну, коротше, але цікаво потестувати, буду пробувати бюджетний бренд, цікаво, що вони з себе будуть взагалі представляти. Так, поїхали далі. Далі у нас теж те, що я сама собі купила. А тепер покажу, що там. Значить, це бренд Hugs. Hugs. Ви знаєте, мабуть, окремо я зроблю огляд на всі продукти цього бренду. Напишіть, будь ласка, якщо б вам було б цікаво. Я думаю, що так, це український бренд. До того, дивіться, яка наліпочка гарна також лежала в е, пакуночку. Значить, у мене вже є Mirror Overnight Peel. Вона у мене вже є, ця нічна сироватка кислотна. Мені є багато що про неї сказати. Коротко скажу, що вона мені дуже подобається, тому тут якби друга одиниця на секундочку. Далі, Calming Liquid – це такий тонер. Він дуже мені теж насправді сподобався, як ви розумієте, тому ви його тут бачите. Е, і е, ще одна річ, яка в мене насправді теж вже є, і це, походу, подарунок від бренда. От у мене один і ось другий. Це Mirror Sungloss. Він, якщо я не помиляюсь, такий самий Heated Cherry. Ну, мені здається, що це той самий, але давайте відкриємо. Може, це якийсь новий відтінок. Тут біла, ні, тільки тут торбинка біла, у мене була рожева. Бачите, це... Ой-ой-ой. Відтіночок той самий, як ви бачите. Так, він той самий. Це, наскільки я розумію, мені бренд поклав в подарунок, тому що я не замовляла другий блиск, але було дуже приємно і дуже класно, і дуже вдячна. Я не знаю, чи насправді я буду ним користуватись, але, можливо, десь покладу в подаруночок для вас чи на якийсь розіграш, тому що блищиком я не дуже активно користуюсь насправді. І третя одиниця – це, <laughs> блін, незручно вийшло. Добре, це, ну, ну, для мене в моїй колекції це новинка. Я дочекалась, поки знову з'явився ось цей набір наявності. Це сиро, сироватка для масажу обличчя. Вона, її можна якби і просто так наносити, і масажувати обличчя, але її тут нема, це порожня коробочка, тому що сироватка вже стоїть у мене в ванні, а то просто дублікати. І тут те, що я хотіла, мабуть, найбільше за все, це маленький масажер. Подивіться, це грибочок. Я, чесно кажучи, таких не зустрічала абсолютно ніде. Вона з каменю, боже, я не пам'ятаю, як вона називається, вона йде в такому пакуванні, і це був набір. Та, тобто ось ця сироватка і масажер в мішечку. Ось це для мене новинка, тобто до того в мене не було, всі інші продукти – це дублікати, які я дозамовила, бо вони мені подобаються. Якщо б ви дійсно хотіли огляд, напишіть, будь ласка, але я тоді зніму його таким прям детальним, щоб показати вам, як і що і де працює, тому що дійсно від цих засобів я бачу ефект на своїй шкірі. От, і мені було б цікаво, щоб у бренду вийшло насправді ще щось, тому що ну, вони мені дійсно подобаються. Далі. Отаку наліпку я собі купила. Тут написано I'm just a girl і another day, another slay. Це ми були з Машею, Марія Makeup Inspo, ем джей Makeup Inspo. Ми були з Машею в магазинчику, там побачили ці наліпки і купили дві однакові, такі, ну як нам пройти? І я все постійно забуваю наклеїти на чохол. Постійно. Далі, що я собі купила від бренду Нам?
Це польський бренд, ви його можете знати за аджастерами. І, в принципі, в мене вже є їх аджастери, але я скажу вам чесно, мені дуже цікаво спробувати щось інше від цього бренду, тому що я прям дуже спокушаюсь. Боже, битий був не битий. Ну, трошки його життя покалечило, звісно. Боже, доставка в Польщі — це щось з чим. Дивіться. Ну, його прям трохи било. Коротше, це їх Contouring Pressed Powder в відтіночку нуль три. Бачите, яке гарне упакування, таке ніби як ягуар якийсь. І мені в подарунок поклали штуку, яку я сама дуже хотіла, але там якось, коротше, вийшло, що мені поклали її в подарунок. І я, чесно скажу, вона коштує достатньо, ну, типу, не бюджетно, щось типу сімсот гривень, мені здається, вона в них коштує. І я собі з однієї сторони хотіла, з іншої сторони я така, та на що вона тобі, типу, тобі ж, ну, мені не треба особливо, я не користуюсь, але оскільки вона вже є, буду користуватися. Я їй дуже зраділа. Це Mixing Palette. Це насправді дуже корисно для візажистів, та? Це прям, ох, вона така важкенька, нею прям можна вбивати. Але я її собі так хотіла, я не знаю на що, але тут можна, дивіться, типу, ти її береш і наносиш. Ой, яка вона гарна, дивіться, вона прям від цієї відображення майже як в дзеркалі. Дуже гарна. Я насправді тільки її зараз дістала і думаю, чи точно я буду нею користуватися, бо вона така велика. Але, мабуть, так. Тут ще шпательочечок, ось такий двосторонній, класний, можна, типу, різні кремові текстури набирати. Ну, прям, прям класно, я прям дуже рада. От, я прям дуже сильно їй зраділа, я взагалі в захваті. Не знаю, правда, тепер, об'єктивно дивлячись на цю історію, чи буду я нею користуватись. Я рада, що я її принаймні не купляла. Окей? Але не знаю, чи буду нею користуватись, потім вам в кінці десь, ну, через якийсь час розкажу, чи дійсно вона мені знадобилась, чи я відмовилась від цієї ідеї. Далі, що я купила в Україні? Батіст з вишнею один. Батіст для е, об'єму шаленого номер два. Спрей для об'єму волосся від Тігі номер три. Купила це в Україні, бо воно там реально було дешевше. Чисто йшла у Львові, зайшла в якийсь магазин, ось цей Vintage Beauty називається. Зайшла, і там е, спрей е, ось цей від Тігі коштував типу щось сімсот гривень, а в інтернеті я його дивилась, ну, типу шістсот п'ятдесят, але ще плюс доставка, або від дев'ятисот. Я така, Я перепрошую, купила собі, ще й своїй подружці подарувала. Ну, бо я така, блін, вона теж хотіла, а я вже знайшла, і я їй, коротше, подарувала. Далі, ви, мабуть, вже бачили, я не пам'ятаю, чи була у нас з Мішою розпаковка на цю штуку, але мені здається, що ні. Я замовила собі від Cosmic Brushes палітру The Lovers. Я не знаю, чи буде у нас якийсь огляд, чи ще щось таке, не знаю, чи взагалі є сенс їй його робити, тому що вона, блін, sold out і буде аж в травні. Вона у мене приїхала трошечки. Один відтінок у мене був розбитий, це Communication, ну він не прям розбитий, він був, ну, коротше, потрісканий. Так, я вже її один раз тестувала і думаю собі ой, ще поробити з нею макіяжі. Чекаю вашу думку, чи треба нам якийсь великий огляд, чи, типу, ем, просто десь відео коротенько розказати про неї. Чи вона вам цікава, напишіть, будь ласка, тому що я ж кажу, з однієї сторони, я розумію, що вона може бути дуже цікавою, з іншої сторони, sold out буде в травні. І на превеликий жаль, а, якщо ви не знаєте, то я вам розкажу, Нова пошта їбала моє замовлення. Я не знаю, чи це Нова пошта вкрала мої палітри, чи це кур'єр їх вкрав, який їх доставляв. Але хтось по дорозі вкрав палітри, в мене їх було п'ять штук. п'ять я замовила від Cosmic Brushes, до мене доїхала одна. Тобто хтось в тупу вкрав ось цю палітру в двох екземплярах, Вінтерленд, Wonderland і ще якусь одну. Ну, піздець. Я поки не дочекалась ні компенсації, ні якоїсь інформації від Нової пошти. Судячи з усього, скоро ви знову будете спостерігати в інстаграмі мій срач з Новою поштою. Бо вони інакше не чують, не розуміють і нічого не хочуть робити. Ну, типу, вибачте, але скільки б я не намагалась контактувати з їх контакт-центром, це завжди хамство, це завжди ставлення до мене, ніби це я винна в цій ситуації. І як тільки я пишу в інстаграм, вони одразу всі приємні. Як тільки я показую всю цю історію і відмічаю, одразу моя проблема вирішується. Ну, то я зрозуміла вас, шановна Нова пошта. Я просто буду кожен ваш пройоб показувати у себе в сторіс, бо інакше ви нічого не хочете з цим робити, а на цей раз навіть після цього нічого не відбувається. Тож, відчуваю, скоро буде тисяча п'ятисота серія пройоби Нової пошти. Мені здається, скоро просто величезне відео запишу, в чому проїбалась Нова пошта. Вони, якби я вам нагадаю, вони прислали замість помади куртку моїй е, клієнтці, слава Богу, це була моя подружка. Типу, замість помади вони переплутали посилки. Вони м, загубили посилку, яку ми поклали в поштомат, якимось чином кур'єр її не побачив і сказав, що вони її загубили. І це тільки початок. Вони нарахували мені мито, коли я переслала свої особисті речі з України в Польщу, бо їх новий оператор не поняв, як правильно вказати суму.
Коротше, я в захваті вже. Але не будемо про це, тому що, скоріш за все, ми це будемо обговорювати пізніше ще раз. Добре, тепер наступні штучки. Це те, що я привезла з України, тому що я замовляла їх, ну, коротше, це штуки з Китаю, але просто замовляла їх в Україну. Починаємо з Medicube Collagen Jelly Cream. Я ще не купила собі оту ем, штуку та отой е, масажер від них, ну не масажер, як ця штучка називається. Ну, коротше, ви зрозуміли, та, яка там з різним світлом. Я його не купила. Ця історія насправді дуже підходить якраз для такого типу, тобто під всякі там лед, не лед штуки, під всякі там масажери з червоним світлом і бла-бла-бла. Але, в принципі, це також підходить просто в якості крему, і я дуже хочу його спробувати саме просто як крем. Далі, мені приїхала ось така мега популярна історія. Я не знаю, чи ви її вже бачили, але це у нас, по-перше, вона вже є в магазині у Вродливій, а по-друге, це у нас маска, глиняна маска слеш засіб для вмивання. Тобто ви наносите це як глиняну маску, чекаєте три-п'ять хвилин, а потім, коли ви змиваєте, це перетворюється в пінку для зняття макіяжу, ну тобто просто в пінку, і ви її змиваєте як пінку. Це щось бам! Таке, типу, трошки взрив мозку буде, і у мене був, але я буду пробувати, і це дуже популярна штука, я дуже чекала, щоб її спробувати. Далі, дві сироватки, і також вони вже є у Вродливій. Це бренд, який є навіть Equalberry. Навіть, ну, страшно їх читати, я зараз покажу вам упакування, і ви зрозумієте, чого я їх придбала, я вам кажу. Оба. Це з бакучіолом сироватка, а друга з вітаміном С. Дуже мене зацікавив цей бренд, відгуки хороші. Тут, типу, подвійна формула з цими ампулками, та, як ви бачите. Я прям, ну, прям дуже цікаво мені вже їх затестувати, спробувати на собі. Типу, прям дуже-дуже-дуже хочеться. Далі, тіні від бренду Sheen Effect. Я впевнена, що ви бачили і їх однушки, і їх тіні. Я зараз вам покажу, і ви їх сто відсотків впізнаєте. Я роздумую над тим, щоб привезти їх в магазин. І саме тому ви їх зараз тут бачите. Це також Китай, якщо я не помиляюсь. Ми з вами маємо це потестувати і зрозуміти, чи варто їх брати в магазин. Вони не є бюджетними, і їх фішка в саме сяючих відтіночках, да, в них є навіть окремо сяючі однушки. Я не знаю, чи буде це разйоб, але якщо буде, ви побачите їх в магазині. Ну, якщо ні, то ні. Ну, типу, тоді я не буду їх вести.
Так, кладемо назад. Далі, остання палітра тіней. То, в чому я впевнена на мільйон відсотків, що це розйоб, і дуже вже чекаю це спробувати, це Girl Cult. Якщо ви стоїте, то краще сядьте, бо це буде щось. Ледь її не розбила, ледь не впала. Значить, як завжди, офігенний, офігенний дизайн палітр. До речі, особисто у мене це перша палітра Girl Cult, якщо я не помиляюся, така маленька. Я вам раджу присісти, тому що це п'ятдесят шостий відтінок палітра Girl Cult. Я не, я не хочу свочити, тупо, тому що я хочу разом з вами роз'їбатися на камеру на перших враженнях. п'ятдесят шостий відтінок, дуже дуохромна історія, дуже сексуальна. Ой, я вже хочу це облизати, але я тримаюся до перших вражень. Як тільки, як тільки я сяду це знімати, як тільки, то, ну, готуйтесь, ми будемо з вами верещать, пищать від захвату з тисячу відсотків. О, Боже, зараз впаде, чекайте. Так, далі. Що я ще собі купила? Прикраси. Не можу знайти одне, ще собі купила, окрім цього, колечко, але не можу його знайти, десь його засунула. Але покажу вам сережечки, які я купила. Ось так вони виглядають. Це такі квітулечки, квіточулечки, дуже гарненькі, дуже мені сподобались. Я їх купила в магазині Papaya, але це бренд не Papaya, це якийсь український бренд. Дівчинка робить типу вручну ці прикраси, дуже гарні. І далі хочу вам похвалитися. Це подарунок. Це мені подарували. Не скажу, хто і з якого приводу, але... Але покажу, що. Це, коротше, моя мрія вже я не знаю скільки років. Мені здається, от років п'ять. Ну, добре, три роки точно. Це бренд Bevza. І ви їх сто відсотків знаєте, і, скоріш за все, саме за тою прикрасою, яку я вам зараз покажу. Ви готові? Я думаю, що так. Це колоски від Bevza. Ви сто відсотків їх бачили. Якщо ви не бачили, то подивіться, які вони офігенні. Вони вам треба. Мені дуже подобається, я в захваті. І е, у них спочатку були тільки звичайні, і я хотіла собі колоски дуже-дуже довго. Такі, але з чорними вставками, типу як, ну, такі, типу як підгорівші. Е, та вони насправді мають багато, багато сенсу для українців, для України. Е, от. І коли з'явились ось ці з діамантиками, я така: хочу. Е, але вони дуже дорогі, ну, чесно. І е, склалося так, що мені їх подарували, і я дуже рада. Я думала їх собі сама купити, але вони виросли в ціні, потім ще щось, потім ще щось, і я все відкладала, відкладала. І ось мені їх подарували, і я така щаслива, ви навіть не уявляєте, я просто в захваті.
І давайте показувати речі. А, ні, забула ще одну штуку. Перед речима маю що вам показати піарку від Lamel. Приїхала піарочка Subliminal. Вона дуже гарна, подивіться. Ну, красотулечка. Єдине, що я не знаю, що з нею робити. Я не знаю, що з нею робити. Чому? Тому що деякі продукти в мене вже є з неї. Та я вам нагадую, що я їх сама купила. Деякі продукти, ну, типу, я ж спеціально не купувала, бо я була впевнена, що я не буду ними користуватись. Тому треба подумати, що з ними робити. Подивіться, яка вона гарна. Гарнюнька. Е, я точно вам покажу в якомусь відео. Ми з вами, мабуть, ну, якби трошки повернемось. Та? Тут ще є ось така е, брошурка, гарнюнічка. Тут про кожен продукт дуже гарно зроблено, дуже гарно. Ця друкована історія, вона дуже гарна. Тут є такі круті фоточки. І загалом мені вся ця фотосесія подобається. Тут такі, знаєте, трошки якби ідеї макіяжу, і все дуже класно. Дуже прикольно. Єдине, що я не знаю дійсно, що робити. Ну, я подумаю. І ще, що хотіла сказати, що тут, але отут, я вже зчитувала цей ку ар-код, там є е, макіяжна медитація, скажімо так.
Дозволь собі відчути цей момент. Вдих. Видих. Ми вирушаємо у подорож.
Але давайте ближче на цю коробку подивимось, коли будемо робити якісь з наступних відео, е, якийсь тест, перетест, перезатест, саблімінал, ну щось таке будемо робити. Але от, ну, точно хотіла вам показати. І тепер можемо показувати речі. Значить, почну з папаї, як я вам вже казала, я туди зайшла і вийшла за зовсім не з порожніми руками. Значить, перш за все, блін, мабуть, доведеться все-таки потім я дороблю підйоми і ми вставимо фоточки. Мене в цьому одязі добре, бо я щас не хочу перевдягатися, але покажу вам одяг. Я не знаю, чи вам цікаво, але сподіваюся, що так. Починаємо з оцього топіка. Ось цього. Це топ від Папаї. Це, до речі, L розмір, щоб ви знали. І його прикол в тому, що тут ось такі от рукави, бачите, вони так зібрані. Дуже гарний, дуже класний. Я зайшла, купила. Він синтетичний, але мені подобається, він на дотик дуже сильний. Я люблю такі матеріали, мені з ними окей. Мені дуже сподобався, я собі придбала. Далі я купила собі ось таку кофтинку. Боже, це такий секс. І я в ньому такий секс, ви навіть не уявляєте. Це така, знаєте, дуже класична напівспортивна історія. Тут зараз десь будуть фоточки з цим таким вирізом на ручку, щоб отак от повністю всю ручку відкнути. Вона на флісіку, такий трошки Типу як фліс всередину, ну, коротше, тепленька, в ній взагалі не холодно, я в ній ходила, мені було супер тепло. І після того, як я купила першу коричневу кофтинку, вона мені настільки сподобалась і настільки я була від неї в захваті, що я пішла і купила таку саму, тільки чорну. Теж L розмір, також з цією історією, дуже гарною. Після того я була у Львові і придбала собі від, що це, Рікі Хайп, я думаю, та, S розмір. Ну от, ви розумієте, та, як працюють розмірні сітки. В Papaya я L, в Рікі Хайп я S розмір. Це ось така от чорна кофтинка. І її, якби, унікальність ось в цьому вирізі на спині. Зараз тут також з'являться фотки, вона вау, вона неймовірна на мені сидить. І після того я ще була у Франику в одному секунді. Я, ну, це сток, скоріше, я зайшла і побачила там ось це. І я така, о Боже, мені це треба. І купила. Це виглядає неймовірно класно. Типу, мені дуже подобається ось цей принт, мені подобається, як я в ньому виглядаю. Коротше, я просто в захваті. Я не купила нічого, крім кофтиночок, але і добре джинси в мене є. А мільйон кофтиночок ніколи зайвими не будуть. Отак я вважаю. В принципі, на цьому на сьогодні все. Чекаю ваші коментарі про все, що я вам показала. Що показувати далі на каналі, які кофтиночки мені личать найбільше і все-все-все таке інше. Я дуже дякую за перегляд. Також принагідно нагадую вам зробити донат. Сьогодні буду просити зробити донат на мою допоміжну банку. Будь ласка, заходьте в Інстаграм, вона там є в шапці профілю, в описі, будь ласочка. Дуже-дуже буду просити вас допомогти мені закрити мою допоміжну банку. Також додам на неї посилання внизу тут в описі. Буду дуже вам вдячна. Якщо ж ви не хочете закривати мою баночку, то, будь ласка, будь-які фонди, волонтери, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. Я дуже сильно вдячна вам за перегляд. Я бажаю вам смачненького чаюсічку і кавусічки. На цьому на сьогодні все. Па-па!